чотирнадцять тисяч вісімсот сорок вибухів. Це приходи на нашу Чернігівську землю, в основному це прикордоння, а також Гончарівська громада і Чернігів. От, ото, що на слайді, це саме ті села, які обстрілюються щодня. Обстріли продовжуються постійно. Із нового ворог став більш активно застосовувати еф пі ві-дрони і інші дрони камікадзе. Раніше їх було дуже мало, зараз, на жаль, кількість застосування таких дронів, це небезпечна зброя, вона збільшується. Нещодавно, наприкінці року, була обстріляна Семенівка, черговою вже ракетними системами залпового вогню. Кількість вибухів в минулому році чотирнадцять тисяч вісімсот сорок, вони, вона вже перевищила кількість населення, яке лишилось в цих населених пунктах. Тобто вже от, кількість людей там лишається трошки більше тринадцяти тисяч з урахуванням тих, що від'їхало. По Д Р Г протидія відбувається і, як на мене, останнім часом достатньо ефективна. Внаслідок агресії маємо загинувших, поранених, якщо загальна цифра вбитих Росією наближається до семисот п'ятдесяти чоловік, то якщо казати про минулий рік, то двадцять чотири цивільні особи загинули і двісті сорок одна цивільна поранена. Фортифікація. Ми дуже багато фортифікаційних робіт проводили у двадцять другому році, але таку фундаментальну фортифікацію на постійній основі, як об'єкти, ми почали робити тільки в двадцять третьому році. Виділені були кошти, зараз виділяються другий транш, і я впевнений, що ми ще більше підсилимо фортифікаційну спроможність нашого прикордоння і нашої області в цілому. Додаткові мобільні вогневі групи. Не можу казати, скільки ем ве ге мобільно-вогневих груп працює в області, це військова інформація, але з публічного ми теж частину забезпечили і продовжуємо це робити. Так, на сьогодні сорок шість автомобілів, пікапів з старлінками, з планшетами, з турелями, з іншим обладнанням передано, і вони знаходяться на чергуванні додатково до тих сил і засобів Збройних сил, які забезпечують Збройні сили. І ці групи, які працюють, вони на сьогодні успішно збивають шахеди, що не може нарадувати, тому що через Чернігівщину, на жаль, дуже багато літає сьогодні шахедів, і дуже велика маса ракет, які летіли сьогодні, вони теж летіли саме через нашу область.